Привіт, малятка! Сьогодні ми з вами поговоримо про частини тіла. Як ви думаєте, яка частина тіла головна? Правильно, хтось скаже голова, хтось руки, хтось ніжки, але вони всі дуже важливі однаково. Давайте ми з вами сьогодні відгадаємо про них загадки.
На кожному обличчі два красивих озерця. Обидва однакові і розділяє їх гора. Так, молодці, малята, це очі, правильно. А що вміють наші очі? Так, дивитися, розглядати все. Очі – це орган зору. Вони можуть дивитись, розглядати. Їх потрібно берегти. Варто обмежити ігри з гострими предметами, не бігати на прогулянці з паличками, бо можна впасти і пошкодити око або очі. Слухайте наступну загадку. Сопе, хропе, часом чхає, сюди туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Так, вірно, малята, це ніс, правильно. А що вміє наш ніс? Так, добре, дихати, запахи відчувати, молодці. Ніс – це орган нюху. Він вміє дихати та відчувати запахи. Слухайте наступну загадку, я загадаю. Якщо в мороз теплу шапку не носиш, вони почервоніють, їх ти відморозиш. Що це, малята? Так, правильно, це вуха. А що вміють робити наші вуха? Слухати, так, молодці. Вуха – це орган слуху. Вони вміють слухати людей, слухати музику, спів пташок та всякі інші різноманітні звуки. Вуха також потрібно берегти, тому що це важливий орган нашого тіла. Не можна пхати у вуха різні предмети, особливо гострі.
Молодці! Вмієте розгадувати загадки. А давайте тепер ще пригадаємо, які частини тіла є у людини.
Що це за частина тіла? Так, вірно, ноги. А для чого нам вони потрібні? Бігати, ходити, молодці. За допомогою ніг ми ходимо, бігаємо, стрибаємо, танцюємо, стоїмо. А яка ж це частина тіла? Подивіться. Так, вірно, це руки. Для чого нам потрібні руки? Вітаємо, вживаємо їжу. Так, беремо потрібні нам предмети. Граємось.
Молодці, малятка! А тепер давайте трішечки пограємося. Я буду називати вид роботи, а ви частину тіла, яка виконує цю роботу.
Малюють. Руки, вірно. Бігають. Ноги, молодці. Слухають. Вуха, добре. Дивляться. Очі, молодці. Плескають. Руки, вірно, молодці. Дихає.
Правильно, ніс. Ліплять. Руки, умнички. Танцюють. Так, танцювати можуть і ножки, і ручки, вірно. Співає. Правильно, рот.
Малята, а як ви думаєте, що потрібно робити, щоб ми були здоровими і всі наші органи гарно себе почували?
Робити зарядку, чистити зуби. Так, молодці, малята. Для того, щоб бути здоровим, нам потрібно дихати свіжим повітрям, робити ранкову зарядку та займатися спортом. Часто виходити на прогулянки та багато ходити, можливо, кататись на велосипеді чи самокаті. А найголовніше, потрібно вживати тільки корисну їжу.
А тепер, малята, я пропоную вам вивчити віршик про частини тіла. Ось послухайте. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у мене й спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Ось такий віршик, дітки, я пропоную вам вивчити разом зі своїми рідними. Сьогодні, малята, ми з вами говорили про частини тіла та те, для чого вони нам потрібні. Вивчіть обов'язково віршик та надішліть мені відео. До зустрічі!